Сьогодні готую класичну свинину з чорносливом. За цим рецептом м'ясо дуже ніжне, соковите та неймовірно смачне і підійде до будь-якого гарніру. А як готуєте ви, пишіть в коментарі. Для початку беру свинину, в мене це шия. Її помила і нарізаю на середні кубики. Далі на сковорідку наливаю невелику кількість олії і викладаю м'ясо. Обсмажую біля десяти хвилин на середньому вогні. М'ясо одразу перекладаю в ємкість, в якій буде тушкуватись. Тепер нарізаю моркву кружечками та ось такими смужками цибулю. Все обсмажую окремо. Спочатку цибулю, потім перекладаю до м'яса, а далі моркву і також додаю до інших інгредієнтів. Але можна обсмажувати разом. В цей момент додаю сіль, чорний мелений перець, гранульований часник, чорнослив, лавровий лист і духмяний горошок. Наливаю трохи води, перемішую, накриваю кришкою та ставлю на середній вогонь. Тушкуватись десь на одну годину. Детальний рецепт в описі під відео. Ну ось і все. Ніжне, соковите і смачне м'ясо готово. Всім приємного!